Війни проти України Головного слідчого управління Державного бюро розслідувань Дощенка про продовження строку досудового розслідування в кримінальному провадженні останні цифри двісті п'ятдесят сім від чотирнадцятого четвертого двадцять другого року за підозрою Дудіна Романа Володимировича тринадцятого третього вісімдесят третього року народження у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті сто одинадцятої, частиною п'ятої статті чотириста сьомої ка ка України, захисником підозрюваним Доманським заявлено відвід прокурору Фомченкову, пославшись на пункт третій частини першої статті сімдесят сьомої ка пе ка України. Даний відвід мотивований тим, що прокурор порушення вимог статті шістдесят другої Конституції України в своїх поясненнях з приводу клопотання слідчого зазначав, що вина його підзахисного доведена та що він вчинив злочин. Захисник Глотов та підозрюваний Дудін підтримав, підтримали заяву Доманського, захис-, заяву захисника Доманського. Прокурор Фомченков щодо задоволення заяви про його відвід заперечував, просив відмовити, посилаючись на зловживання правом заявляти відвід та що він керувався діючим законодавством та в своїх поясненнях посилався на формулювання підозри. Заслухавши думку сторін кримінального провадження, слідчий суддя дійшов такого висновку. Вичерпний перелік підстав, за наявності яких прокурор безумовно підлягає відводу, визначений пунктами першим, другим частини першої статті сімдесят сьомої ка пе ка України. Таких підстав у справі не встановлено, адвокат Доманський, заявляючи відвід прокурору, на них не посилається. Наряду з зазначеним, згідно з пунктом третім частини першої статті сімдесят сьомої ка пе ка України, прокурор не може брати участь у кримінальному провадженні, якщо він особисто, його близькі родичі чи члени його сім'ї заінтересовані в результатах провадження, а також за наявності інших обставин, які викликають сумнів у його неупередженості. Таких підстав адвокат Доманський також не зазначив, а незгода з думкою прокурора при виконанні ним своїх процесуальних обов'язків не є підставою для відводу. За таких обставин слідчий суддя не вбачає підстав для відводу прокурора Фомченкова. Враховуючи наведене та керуючись статтями сімдесят сьомою, вісімдесятою, вісімдесят першою ка пе ка України, слідчий суддя ухвалив задоволені заяви захисника підозри у кримінальному провадженні номер шістсот двадцять двісті двадцять один сімсот два чотири нулі двісті п'ятдесят сім від чотирнадцятого четвертого дві тисячі двадцять дев'ятого року Дудіна Романа Володимировича, адвоката Доманського Андрія Олеговича про відвід прокурора у кримінальному провадженні Фомченкова Владислава Михайловича від участі в розгляді клопотання про продовження строку досудового розслідування відмовити. Ухвалу оскарженню не підлягає, слідчий суддя підпис. Після закінчення судового засідання учасникам судового розгляду будуть надані, будуть надані належним чином завірені примірники ухвал. Прошу сідати. Так. Ну, судом було прийнято рішення на час розгляду клопотання по суті дозволити підозрюваному сидіти поруч із своїми захисниками. Тому, будь ласка, займіть своє місце. Дякую. Продовжуємо.
На моїй тоді я продовжу щодо клопотання.
Так, так, так.
Дякую.
Надається слово захиснику,
Дякую, Верховний суд.
перепрошую, Доманському.
Е, Що...
Ваша думка з приводу вказаного клопотання, прошу.
Е, З приводу вказаного клопотання вважаю його таким, який не підлягає задоволенню, з підстав, які були визначені і моїм а, підзахисним, зокрема щодо підсудності даного клопотання, чи має право Печерський районний суд розглядати такі клопотання, і по самій суті даного клопотання. Ну, по-перше, як я вже зазначав, і що було підставою для заявленого відводу прокурору, в клопотанні вже міститься грубе порушення вимог законодавства, зокрема статті шістдесят другої Конституції України, яке вказує, що нібито мій підзахисник вчинив злочин, що його дії були спрямовані як уже безпосередньо, обвину-, які мають обвинувальний ухил. До того ж, дане клопотання не відповідає вимогам статті двісті дев'яносто п'ятої прим. Кримінального процесуального кодексу України. Зокрема, якщо ми з вами візьмемо с-, е, саме безпосереднє посилання, е, що необхідно мати в собі клопотання, то зазначимо, що відповідно до, е, е, пункту, е, частини другої клопотання про продовження строку досудового розслідування до повідомлення особи, е, е, перепрошую, Високий суд, е, щодо стосується, е, частини, е, у клопотанні про продовження строку досудового розслідування, е, після повідомлення особи про підозру зазначається. І, зокрема, є посилання на пункт четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Е, якщо ми з вами візьмемо, е, дане клопотання, то, на жаль, я, е, повністю, ну, так і не знайшов відмінності від, е, клопотання про продовження строку, е, досудового розслідування, е, яке подавалось прокурору в порядку статті двісті дев'яносто п'ятої. Тобто ті ж самі вимоги, все інше, те, що там і було. До того ж, дане клопотання не містить собі, зокрема, інформацію, е, яка вимагає, що повинно бути, це які були, е, процесуальні дії проведені або, е, завершення яких потребують додаткового часу. Я не вбачаю, тобто з визначенням відповідного часу. Також невідомо строк, необхідний для проведення або завершення процесуальної дії, а також, е, обставини, що перешкоджали здійснити ці процесуальні дії раніше. Високоповажний суд, хотів би звернути вашу, е, високоповажну, е, увагу на таку обставину. Зокрема, один із, е, Необхідних дій, це як приклад я зараз прикладу, які безпосередньо базуються на самому клопотанні. Один із таких моментів, який я вважаю, що сторона з обвинувачення зловживає своїм правом на продовження строків досудового розслідування, оскільки вона могла завершити, нагадаю, що досудове розслідування було внесено до єдиного реєстру досудового розслідування чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, а отже фактично мало місце для вчинення відповідних дій. До того ж, після повідомлення про підозру моєму підзахисному був тривалий час, і в тому числі продовжений строк досудового розслідування до трьох місяців. При цьому, наприклад, є, це останнє в мене, наприклад, в моїх додатках, це постанова про призначення комп'ютерно-технічної експертизи від четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року. І в мене постає питання. В самому формулюванні експертизи зазначається, що сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року мого підзахисного відбувалися відповідні дії, зокрема, в нього був вилучений мобільний телефон, перепрошую, одинадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року під час на виконання ухвали Печерського районного суду затримання, в ході затримання і було проведено обшук і виявлено мобільний телефон. І лише четвертого листопада призначається експертиза по цьому мобільному телефону. Тобто, що ж робив слідчий з вересня місяця по листопад? Два місяці нічого не робилося, а потім вже призначається експертиза з метою, я так розумію, саме для того, щоб, зловживаючи своїм правом на проведення е, процесуальних дій, тобто зловживаючи своїми процесуальними правами, про що зазначав прокурор відносно мене, е, те ж саме і сторона обвинувачення, зловживаючи, фактично не виконуючи покладені обов'язки е, слідчого безпосередньо для скорішого завершення, вони чекають два місяці і потім призначають експертизу. І потім ця експертиза стає підставою для продовження строків, да, для того, щоб її продовжити, бо її повинні завершити. А всі інші дії, а чому не могли чинити? Не жодним чином прокурор і слідчий не пояснює, а що ж робив слідство два місяці з моменту, коли цей телефон був вилучений. Тобто ці підстави на відміну, а цього вимагає безпосередньо стаття двісті дев'яносто п'ята прим, що вони повинні аргументувати, чому саме ці дії не були вчинені вчасно. І що перешкоджало вчиняти це вчасно. Які слідчі дії, то я хочу зазначити, що з моменту а, першого допиту мого підзахисного до сьогоднішнього дня, тобто три місяці, його не допитують. Тобто жодних інформацій щодо цих моментів немає. Да? Тобто, а потім кажуть, що необхідно провести з ним окремі дії там, щодо свідків, встановлення додаткових свідків і все інше. Тобто, а тоді в мене питання, а чому до шести місяців? А чому не відразу до дванадцяти місяців? Можливо, надати вже, чому тоді з принципу процесуальної економії відразу просити максимальний строк, оскільки ми розуміємо, що в даному випадку слідство буде знаходити нові дії, які будуть вчиняти через два-три місяці. Знов може там якісь знайдуться інші моменти, які потрібно буде провести додаткову експертизу. На жаль, цьому я в клопотанні, в додатках до клопотання інформації не знайшов. Відтак, дане клопотання не відповідає вимогам Кримінального процесуального кодексу, зокрема статті двісті дев'яносто п'ять прим. І фактично, на мій погляд, розглядати його Високий суд не може, оскільки, ну, по-перше, як я зазначав, і щодо підсудності, і щодо безпосередньо аргументації та вміст в собі клопотання суперечить вимогам Конституції, статті шістдесят другої і фактично іншим обставинам, немає відповідних розкритих відомостей, які повинні бути обов'язково в клопотанні, а я, як вже зазначав, це зацитую, бо по пам'яті вже не можу, але в мене, щоб вже так остаточно, повинно бути зазначено посилання на докази, якими ґрунт, пункт п'ятий, процесуальні дії проведені або завершення яких потребують додаткового часу, які саме їх потрібно і який час повинен бути, не зазначається. Щодо експертиз не дадано жодного листа з відповідної установи про те, що дана експертиза призначена, який час їм потребує. А отже, фактично, цією інформацією обділений слідчий суддя. Не зазначаються результати цих процесуальних дій для судового розгляду, що саме вони містять, що вони встановлюють, чи можуть встановити чи ні, саме в інкримінованій підозрі, яка була визначена, який саме має характер тих чи інших експертиз щодо мого підзахисного, чому вони не зазначають. І сьомий строк необхідний для проведення або завершення процесуальної дії. Який строк? Те, що вони визначили, що фактично до сьомого березня вони можуть завершити, а може не сьомого березня з урахуванням навантаження е, експертних установ та експертів, а може раніше, а може пізніше. Тому фактично заздалегідь сторона обвинувачення ставить слідчого суддю в такому е, положенні, що буде будь-яке рішення, яке прийме Високий суд, буде в розумінні статті триста сімдесят Кримінального процесуального кодексу неповним і не з урахуванням всіх істотних значень по цій справі. А отже, фактично, це призведе до того, що в подальшому під час триста чотирнадцятої, триста п'ятнадцятої статті Кримінального процесуального кодексу ми будемо вимушені заявляти відповідні свої зауваження на відповідну ухвалу Високого суду, що в подальшому може призвести до е, ставити під сумнів будь-яке рішення, яке може бути по цій справі. А я думаю, що по цій справі буде виправдовувальний вирок, який в подальшому і буде намагатися сторона обвинувачення саме на цій недолугості, які зараз вони закладають на цьому, на цьому етапі, скасовувати. А отже, фактично, в даному випадку я прошу Високий суд не допускати цього, повернути дане клопотання е, в слідство для того, щоб вони його привели до відповідності чинному законодавству, і вже потім хай звертаються і доводять ті обставини, які ви повинні довести. Тому прошу відмовити задоволення даного клопотання, оскільки фактично воно не відповідає вимогам закону.
Так, сідайте, будь ласка, прошу Глотов Юрій Іванович, так.
Дякую, Ваша честь. Повністю підтримую свого колегу і щоб не забрати досить багато часу, я е, хочу сказати, значить, е, минулого разу е, органам слідчим Державного бюро розслідувань е, було надано клопотання до подано клопотання про продовження строків досудового розслідування до Офісу Генерального прокурора. В цьому клопотанні було зазначено, я цей документ буду просити долучити до матеріалів справи, що тривають експертиза дослідження зброї, вибухово-технічна експертиза, комп'ютерна технічна експертиза, яку призначено до нас десятого дві тисячі двадцять року. З урахуванням вищевкладеного додатковий строк досудового розслідування кримінального провадження необхідний для виконання наступного: проведення допитів осіб, які були свідками подій двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року. Це те ж саме, що викладено у дійсному клопотанні, але нових жодних протоколів допиту цих осіб слідчий не надав. Отримане, отримання висновків призначених у кримінальному провадженні судових експертиз. Щодо призначених експертиз жодного документу, підтверджуючого, що е, наразі триває експертиза, її строк, орієнтовний строк закінчення слідчим не наданий. Допитів підозрюваного після отримання висновків судових експертиз. Це було минулого разу, але його, мого підзахисного, ані слідчий, ані прокурор не допитував у цей строк. Ну і здійснення заходів кримінального провадження. Я прошу долучити. Це витяг з того клопотання. Фактично воно ідентичне. І що стосується постанов про призначення, постанов про призначення експертиз, ваша честь, от, ну, немає інформації, що так, постанова може бути і винесена.
А, ви ще щось будете?
Яке воно має значення для справи не обґрунтовано, і чи надійшло, надійшло воно до експертної установи, чи не, не, не надійшло, теж інформації немає. Крім того, Верховний суд в своєму е, правовому висновку вже зробив свою позицію стосовно того, що е, експертизи, висновки, якщо експертиза призначена в рамках досудового розслідування, але висновки вже надійшли після того, як е, обвинувальний акт е, розглядається в суді, ці, цими висновками експертних е, установ можна користуватись в якості доказів. Я вважаю і повністю підтримую свого колегу, прошу відмовити в клопотанні.
Сідайте, будь ласка. Просите долучити, ви підтримуєте клопотання, так?
Так. Підтримуємо, ваша честь.
Підтримуєте.
Ніякої різниці.
Прокурор не заперечуєте?
Я не заперечую.
Не заперечуєте. Слідчий суддя на місці ухвалив долучити до матеріалів клопотання, клопотання, з яким зверталися до, до Офісу Генерального прокурора про продовження до трьох місяців досудового розслідування. Так. Будь ласка, слово надається зараз ем, Дудіну Роману Володимировичу. Прошу, з приводу вказаного клопотання.
Дякую, ваша честь. Е, я повністю погоджуюся і дякую за е, досить позитивне юридичне обґрунтування е, зі своїми адвокатами. Разом з тим я би зупинився на е, статті двісті дев'яносто п'ять прим один, е, частина п'ята, яка дозволяє, е, передбачає е, також досліджень, ну, також досліджені під час вирішення цього питання обставини свідчать про відсутність достатніх підстав вважати, що сталася подія кримінального правопорушення, яка дала підстави для повідомлення про підозру та або підозрюваний причетний до цієї події кримінального правопорушення. З точки зору статті чотириста сім я вже надав своє, ну, вам клопотання і обґрунтування, те, що було надано Генеральному прокурору України, яке повністю, ну, неможливо застосовувати таким чином. Разом з тим я вас прошу також долучити, це стосується статті сто одинадцять, долучити це загальна довідка про вагомі реалізацію управління Служби безпеки в Харківській області. Зазначу таке, що станом на тридцяте травня двадцять другого року, відповідно до висловів президента, в Україні було затримано близько трьох тисяч там, двісті осіб, причетних до діяльності на користь Російської Федерації. Харківським управлінням під моїм керівництвом було затримано близько тисячі, тобто третинний результат цієї країни зробило саме Харківське управління. Нагадаю, ваша честь, що сто одинадцяту статтю прокуратура та слідчі інкримінують мені у якості того, тобто в справі нема жодних, жодної інформації, яка не може бути про мою співпрацю або контакти з представниками іноземних спецслужб, організацій, там будь-що. Іде розмова лише про те, що я, ну, на думку слідства, нібито мав собі на меті вчиняти якісь дії, які би дозволили росіянам швидше захопити Харків. Тобто жодного контакту нема, тільки те, що я мав на, ну, тільки те, що я собі думав. Я чудово пам'ятаю е, свій день двадцять четвертого числа з самого ранку. Я е, Не розумію, коли в матеріалах справи, і це зазначено в показах свідків сторони обвинувачення, в тому числі, вони зазначають, що десять, ну, з, з е, самого ранку до шістнадцяти тридцяти е, мною були виставлені е, на всі об'єкти критичної інфраструктури люди. Мною були здійснені заходи щодо е, знищення е, е, указателей на дорогах та е, будинках вулиць з напрямку Дергачовського. Це, до речі, до, е, дозволило е, розвернути російське третє, третє угруповання. На Харків нападало два угруповання е, з Гоптівського напрямку, з е, напрямку е, Циркунів, і третє йшло з Дергачів. От на Дергачі, як, якби дійшло до нас третє, Харків би не вистояв. Но Дергачівське, під, під моїм керівництвом, Дергачівські підрозділи, підрозділи обласного управління знімали указателі, колона росіян, коли дійшла до Дергачів, вона попутала дороги і пішла наверх на Золочів, що дало нам фактично ще двоє суток передишки. Разом з тим, <clears throat> е- здійснювалися заходи по блокуванню міста. Тобто місто фактично було розділено на дві частини. Місто було розділено між ГУРом, підрозділами ГУРом і підрозділами С Б У. Якщо підрозділи дев'яносто другої бригади утримували зовнішнє кільцо, то все, що проривалося, робили ми. Мої співробітники під моїм знову ж таки керівництвом виконували функцію навідників. Саме мої співробітники зловили, ну, після бою перших військовополонених в цій війні. Це були співробітники Харківського управління, перші військовополонені, які почали давати свідчення, які, до речі, на сьогоднішній день лягають в основу тих звинувачень, котрими користується Україна. Саме мої співробітники під моїм керівництвом здійснювали евакуацію ну, критичних об'єктів, в тому числі, я ще раз наголошую, апеляційного суду Харківської області та інших установ. Тобто всі об'єкти критичної інфраструктури були взяті. В матеріалах справи чітко зазначено про те, що е, губернатор, мер міста, голова облради не перебували на робочих місцях протягом близько трьох годин. Не перебували і не здійснювали. В матеріалах слідства, в доказах зі сторони обвинувачення чітко зазначено, що Харківська е, обласна державна адміністрація та мерія, вони були пусті, там не було співробітників, які виконували би свої функції відповідно, ну, гуманітарних там і так далі. Тобто звинувачувати в мене, також мене звинувачують, ну, в цьому клопотанні зазначено, звинувачують е, про те, що нібито я намагався захопити е, зв'язок, ну, єдиний канал з е, Президентом. Я наголошую на тому, що у керівника Служби безпеки України є такий зв'язок. Держспецзв'язок підрозділу знаходилися на моїй території. Мені не потрібно нічого, ну, робити. Те, що, ну, я повернуся, я, я потім перейду до самого клопотання, я повернуся е, по довідки. Так, е, Управлінням Служби безпеки виявлено та нейтралізовано двадцять вісім диверсантів та диверсійно-розвідгруп, агентів російських спецслужб. Станом на тридцяте травня було повідом... вісімнадцятим було повідомлено по... про підозру. Один був ліквідований під час затримання. Виявлено п'ятсот п'ятдесят шість колабораціоністів. Два тижні тому Одеське управління хизувалося, що вони знаходяться, ну вони чесно призналися, що вони знаходяться на другому місці. Їхня заявлена численність колабораціоністів сімдесят один. Це за дев'ять місяців війни. Я за три місяці зробив п'ятсот п'ятдесят шість, тобто ми затримали п'ятсот п'ятдесят шість осіб. Відкрито дев'яносто дев'ять кримінальних проваджень. тридцяти дев'яти особам повідомлено про підозру вчинення злочину, передбаченого статтею сто одинадцять, сто одинадцять один, сто одинадцять два. Викрито тринадцять осіб, які здійснювали наведення та коригування авіаційно-ракетних та артилерійських ударів по об'єктах критичної інфраструктури. Шестим з ним повідомлено про підозру вчинення злочину. Станом на травень місяць Харків фактично, фактично припинили здійснювати ракетні та е, авіаційні удари. Чому? Стосовно ракетних ударів. Все, що у нас відбувається зараз на території України, ті удари, які наносяться, для того, щоб його провести, спочатку виїжджає хтось, дивиться це місто, потім після удару приїжджає, знімає результати. І робити, ну, е, ловити цих людей саме треба отут. Саме тому, що ми фактично знищили мережу, агентурну мережу, про що були перехоплені розмови е, ФСБшників російських. І е, про те, що ну, ми, ми зловили е, агента, і він контрольовано здійснював дзвінок, і в рамках цього дзвінка йому казали: тікай з Харкова, бо в Харкові винищена вся агентура. Одним із наказів росіян було е, брати в, за, в, зару, в заручники е, мешканців, які живуть на окупованих територіях, тому що в них не залишилося в Харкові агентури. І е, використовувати, ну, щоб вони дзвонили своїм близьким і казали, що треба зробити там те і те на користь росіян. Тобто вони втратили свою агентуру. Виявлено сто п'ятдесят осіб, причетних до проявів сепаратизму, підтримку агресії. двадцяти чотирьом зловмисникам повідомлено про підозру. Заблоковано сім телеграм-каналів про переміщення підрозділів С Б У. Отримано та передано понад сорок одну тисячу повідомлень підрозділам З С У. сорок одна тисяча повідомлень з координатами точними. Завдяки чому це було? Харківське управління – це було єдине управління, котре напряму співпрацювало з нашими партнерами в Вашингтоні. Ми отримували координати, і ми ці координати точно передавали підрозділам Збройних сил Національної гвардії, завдяки чому ми витр-, ну, втримали це, це, це місто і тримали його протягом такого тривалого часу.
І в іноземних партнерів не було жодних питань стосовно е, ну, якихось намірів. Я не кажу навіть ну, про те, що сто одинадцять, ну, як завжди, передбачає е, прямий контакт або ну, якісь, якісь дотичні моменти з іноземними спецслужбами або громадянами. Но якщо вони навіть сказали про наміри, що нібито я, вони, ну, я не знаю, на кофейній гущі вони гадали, ну, що я робив, навіть цього не було. Під час реалізації заходів, спрямованих на перенесення інформаційної війни на територію е, Росії е, та Білорусі, здійснено масові розсилки електронних е, адрес і до більше ніж двох мільйонів російських громадян. Я більш ніж певен, що на сьогоднішній день таку цифру, тобто ну, з повідомленнями про російські злочини, не зроблено на Україні на сьогоднішній день взагалі. Е, Проведено більше ніж шістдесят е, спеціальних інформаційних операцій, спрямованих на розповсюдження серед громадян Росії матеріалів щодо військових злочинів Російської Федерації. Тепер надалі. З метою унеможливлення висадки десантних підрозділів противника напередодні повномасштабного вторгнення військ Збройних сил Р Ф на територію України завдяки вжитих управлінням заходів двадцять третього лютого заблоковано роботу злітно-посадкової смуги міжнародного аеропорту Харків, Суми, Полтава та Дніпро, тому що е, саме в місті Харкові знаходилася та вишка, яка відповідає, ну, не знаю, як правильно, за геопозицію, що дозволяє на автопілоті сідати, садити ці літаки. Станом на двадцять третє число тридцять два Іл сімдесят шість були е, завантажені десантом. Я особисто виїжджав разом з генералом Тараном і генералом, генералом Мікацем, про що вони кажуть у своїх показах. Вони підтверджують, пан Мікац це розповідає про цю історію у своїх показах, що саме співробітники С Б У, я особисто, ми виключали цей тумблер, що надало змогу е, підрозділам е, Російської Федерації десантуватися і прибути на територію України. Е, Завдяки можливостям С Б У в Харківській області з метою організації належного спротиву ворогу забезпечено зброю особовий склад зведеного вузла зв'язку при А Т Ц С Б У в Харківській області. Я поясню, що це. Напередодні війни, розуміючи, що можливо буде погашений весь зв'язок, я організував у себе на базі Управління Служби безпеки України в Харківській області представників кожного підрозділу. В мене було двадцять сім членів А Т Ц, плюс заїхала вісімдесят перша бригада, третій полк спецназу. Кожен дав по одного зв'язківця. Цей вузол зв'язку працював до двадцять четвертого числа. Я, е, і саме за командою Глущенка він був розпущений. Це е, я збирав для того, що якщо погасне зв'язок, щоб ми могли керувати військами, для того, щоб ми давали, могли дати відсіч збройній агресії. Також мною, моєю зброєю, е, були е, Е, забезпечені співробітники управління стратегічних розслідувань в Харківській області та організовані групи патріотично налаштованих мешканців Харкова Фрайкора Слобожанщина, які до того ж дня приступили до виконання завдань. Це близько двох тисяч осіб. У С Р, У С Р не змогло отримати зброю, тому що керівник поліції не видавав цю зброю. Ця вся зброя в нього зникла під час нанесення ракетно-бомбового удару. Більше того, в матеріалах справи, те, що я казав прокурору, неодноразово зазначав, начальник поліції в своїх показах відверто зазначає про те, що він двадцять четвертого числа дав команду, це прямий текст його доповіді, він дав команду, е, хто не хоче воювати з росіянами, зб-, здати зброю і написати рапорти. Прокурор не вбачає в цьому сто одинадцятої статті, не вбачає в цьому саботажу в діях поліції, але зброю поліційсь-, поліціянтам видавав я. І Слобожанщині, і Фрайкор – це за-, раніше підготовлені групи, які мною готувалися.